Усім привіт! Я Олена Пронькіна, і це мій канал про мистецтво і життя поруч із ним. І сьогодні я хочу розповісти вам про те, яким чином я починаю виконувати свої роботи зазвичай у матеріалі, а саме на форматі. От там полотно чи, можливо, великий папір. У мене, в принципі, завжди був сталий алгоритм того, як я це роблю, але до недавніх пір він трошечки підкоригувався. Але давайте про все по порядку. Найперше, що я зазвичай роблю, це наношу імприматуру. Тобто наношу фарбовий шар на полотно. Я, до речі, працюю останнім часом акрилом, так що зазвичай це акрил, і це умбра натуральна, тому що вона дає отакий трошечки у холодну сторону відтінок. Я взагалі не люблю теплі імприматури. Але, в принципі, я купляла колись в Україні полотна уже готові із кольоровим ґрунтом. Я спробувала багато кольорів, там і чорний, і золотистий, і темновохристий, і навіть блакитний я спробувала один раз. От, і, в принципі, вони завжди гарно працювали для мене. І плюс це економить час, тобто не потрібно самому робити імприматуру. Але все ж таки, частіше за все, я сама робила цю імприматуру. І потім, коли я закінчила імприматуру, я зазвичай брала акварельний олівець. Там білий або, ну, такий якийсь там білий, жовтий, щось таке пастельне, тобто щось світле. І оцим акварельним олівчиком наносила собі малюнок. І взагалі акварельним олівцем дуже комфортно працювати, тому що якщо там е, зробила якусь помилку, то можна легко взяти пензлик і водичкою там трошечки підправити. До речі, от іще можна простим олівчиком наносити рисунок на біле полотно, а потім рідесенько покрити це все імприматурою. Але я таке зазвичай роблю, коли працюю над невеликими роботами до тридцять на сорок десь сантиметрів. На більших форматах я це робити не люблю, тому що важко покрити отакий рідесенький шар акрилу рівномірно. І якщо це зробити нерівномірно, то рисунок може трошечки губитися, і потім треба це все допрацьовувати. А це все зайвий час, і це нікому не потрібно. Але зазвичай рисунок я вже наношу на імприматуру поверх. Частіше за все рисунок я переводжу із готового ескіза.
Наприклад, от такого ескіза, бачите? Яким чином я це роблю? Я беру ескіз. Ескіз може бути навіть просто лінійним, але він повинен бути е, детально опрацьований, щоб я усі ці детальки змогла спокійно перенести і почати працювати. Іноді я роблю лінійні рисуночки для ескізів, а іноді от такі от пророблені у тоні. От, в принципі, п'ятдесят на п'ятдесят я роблю, але у скетчбуках я намагаюся робити отакі пророблені ескізи більше. Як я зазвичай переносила такі ескізи? Я фотографувала ескіз або сканувала, але фотографувати треба таким чином, щоб не було е, викривлень усіляких. Тож, я це все сканую, потім я це все переводжу у Photoshop. І там уже виходить отака схема. Зараз я вам буду розказувати <laughs> схему. Я оці ескізи на склеюю із форматів а три. Я це все повинна прорахувати для кожної роботи. У мене взагалі з цими циферками, математикою, геометрією завжди було не дуже, тому мені це все треба у блокнотику промалювати, прописати. І зараз я вам покажу, яким чином я це роблю. Я собі промалювала полотно п'ятдесят на сімдесят, і я оце полотно вписую у полотно, що буде складатися із чотирьох а три, тобто раз, два, три, чотири. Формат а три, ось я собі прописала, це сорок два на двадцять дев'ять і сім сантиметрів, тобто сорок два плюс сорок два буде вісімдесят чотири, і двадцять дев'ять і сім на два п'ятдесят дев'ять і чотири. І мені треба чітко у фотошопі по міліметрах розділити оце велике, да, полотно на чотири частини. Таким чином ми отримуємо чотири формати а три, які ми розріжемо, виріжемо кожен і окремо е, кожен лист а три збережемо. І потім ми зберігаємо ці чотири файли на флешку і йдемо собі роздруковуємо. Потім ви берете ці чотири роздруковочки і склеюєте їх між собою. Я зазвичай робила це отаким клеєм-олівцем, але якщо хочете, я думаю, це і скотчем просто можна проклеїти собі. Потім ви склеїли, да, і перевертаєте на іншу сторону. Берете якийсь мілок. О, а я вам зараз покажу якусь пастельку чи мілок. От я собі для цих цілей купила мілок, чи це пастель. Я зазвичай купляю взагалі звичайний. Ні, це пастель, це пастель. От біла і отака як тілесна. От, і тілесна, і біла підходять, тому що їх буде гарно видно на імприматурі.
І ви берете їх отак, да, і штрихуєте повністю оцю о, поверхню, ну, саме там, де буде рисунок. Да, можна взяти на просвіт, отак, подивитися, де у вас саме проходить рисунок, обвести і потім уже оці зони заштрихувати. А потім берете, отак все розмазуєте, щоб було все дуже, ну, рівномірно. От. І потім оце склеєне, заштриховане, замазане, ви оцією стороною, да, задньою, отак прикладаєте сюди, отак, приклеюєте скотчем і потім берете ручку чи олівчик і продавлюєте, як через копірку. Ну, тобто це і є, по суті, така копірка. От, і я ой, <laughs> таким чином робила це завжди. Але у цей раз у мене таким чином не вийшло. А чому? А тому що у мене поблизу немає оцього якогось копі-центру, куди можна прийти і просто роздрукувати. Ми живемо у селі, скажімо так. Ну, це таке маленьке містечко, село. І їхати до найближчого копі-центру дуже далеко. І я вирішила попросити чоловіка роздрукувати, і він мені зміг роздрукувати максимум лише таким чином, тобто було б багато тут от полів. В ідеалі оці поля повинні бути максимум п'ять міліметрів, розумієте? Яким чином це все розширити, щоб було якби сто відсотків, да, а три. Незрозуміло, як це зробити на тому принтері, на роботі у мого чоловіка. Тому не вийшло. І я дуже засмутилася і трошечки запанікувала. І вирішила е, ризикнути і купити дешевий проєктор. Зараз я вам його покажу. Хоч це і бюджетний варіант, але його можна прикріпити до триноги отаким чином. І якщо тринога у вас має отаку тут голівку, яку можна повертати <laughs> в усі боки, то це дуже класно, тому що е, оскільки цей проєктор дешевий, це лише тридцять євро на Чорну п'ятницю, а так сорок п'ять, то якщо будуть оці трапеції у проєкті викривлення якісь, то їх тут коригувати у самому проєкторі дуже важко. Взагалі це можливо, але у мене вийшло це зображення дуже витягнуте, а для мене це дуже погано, коли пропорції порушуються. Тож я просто оцей проєктор на тринозі намагалася просто отак от вручну <laughs> знаходити кут. І, в принципі, за півгодинки я справилася, сіла переводити і справилася із оцим переводом за двадцять хвилин приблизно. І усі ці двадцять хвилин я дуже переживала, я чомусь думала, що вийде погано, що деталі я перевести не зможу. Але я закінчила переводити, увімкнула світло, вимкнула проєктор і побачила, що все не настільки погано, як я собі уявляла. Все, в принципі, норм. Потім я сіла, звісно, підправила рисунок, там ще півгодинки посиділа. І все, в принципі, це дійсно робочий варіант навіть із бюджетним проєктором. Але хочу вам сказати, що я ніколи не працювала із нормальним проєктором, ну таким великим, за гарні гроші. І тому я поняття не маю, яку саме якість картинки видає цей проєктор. Можливо, тут це дуже погано або це норм, але, в принципі, результат я отримала, і це для мене спрацювало. Тому, я не знаю, в принципі, чи радити, чи ні, вирішуйте самі, але виходьте дійсно зі свого бюджету.
Я забула сказати важливу річ. Звичайний скан ескізу не було добре видно на проєкції, тож я витягнула зображення у фотошопі, зробила рисунок більш контрастним і вираженим, і тоді все спрацювало.
Ну, а на сьогодні у мене все. Підписуйтесь і побачимося в наступних відео.